Чи вдасться Китаю до силової операції проти Тайваню, і чи в найближчому майбутньому, і чи які це наслідки може мати для України, для міжнародних відносин?
Так, це дуже популярне питання, і зважаючи на те, що я провела рік життя на Тайвані і маю там дуже багато друзів, підтримую зв'язки. Тайвань готується до вторгнення. В останньому там якась була публікація від сьогодні чи від вчора, вперше була названа Тайваном, тайванською стороною, що вони очікують вторгнення в 27-му році. А вони також розуміють, що цей такий case study з політикою Трампа щодо України очікує їх, тобто вони також готуються, що Трамп буде до них дуже жорстокий, і вони будуть платити чималі гроші за підтримання своєї оборони США. Тобто це дуже сумно і щодо українського питання, і щодо тайванського. Але мені здається, в короткостроковій перспективі все ж таки вторгнення не буде. І це такі також мої спостереження і результати спілкування з китайськими колегами. Або Китаю з точки зору там економіки це невигідно. Вони мають дуже багато внутрішніх проблем. Вони зараз мають зовсім інші цілі економічного зростання, там об'єднання нації. Вони хочуть продемонструвати себе глобальному півдню як мирну країну. Тобто, це зовсім переверне сприйняття Китаю світом. І мені здається, взагалі Китаю не треба військових, скажімо, дій для того, щоб об'єднатися з Тайванем в такий, скажімо, плавний спосіб, довгостроковий спосіб. Вони використовують політичні методи. Ми знаємо, що на Тайвані є інша політична сила, це партія Гоміндан, вона більш лояльна до Китаю. Застосовується цей політичний метод, ця карта, як вже прийнято казати зараз в політичній риториці. Інша карта, яка є в Китаї, це провінція Фудзян, яка розміщена недалеко від Тайваню, і там будується дуже багато економічних таких, скажімо, бонусних зон вільної торгівлі спеціально для тайванців. Тобто Китаю пропонується такий легкий вхід на великий китайський ринок. Тобто будуть діяти ці методи політичні, економічні, якісь, скажімо, людські, прямі рейси існують між Тайванем і Китаєм, і багато туристів подорожують по обидва боки. Тобто, на мою думку, так, готуватися треба. І Тайвань все правильно робить, він готує населення. Але ще один факт не треба забувати, що половина тайванського населення має американські паспорти. І чи будуть тайванці взагалі так само захищатися, як українці? Це велике питання.